Ну і можна, друзі, констатувати, що історична подія сьогодні, власне, зафіксована на Україні, адже сьогодні українська газотранспортна система працює без транзиту російського блакитного палива. О сьомій ранку Україна завершила дію угоди, яку підписали у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Транзит зупинився з точки входу в Суджі на Курщині, на східному кордоні України, до точок виходу на західному та південному кордонах. Про зупинку транзиту Україна заздалегідь поінформувала міжнародних партнерів. І, за словами міністра енергетики Германа Галущенка, українці не відчують на собі впливу від зупинки транзиту російського газу, адже спеціалісти завчасно підготували свою інфраструктуру до функціонування в режимі нульового транзиту.
Газ, відповідно, і тепло ми будемо забезпечити в домівки кожного українця. Тобто всі необхідні роботи щодо підготовки системи були здійснені оператором газотранспортної системи України, тому ми абсолютно спокійно готові до функціонування нашої газової системи без